Біжи швидше, друзі. Швидше. Я не встигаю. А, він мене пробіг. Скарб. Я зрозумів. На. О, ага. Хто буде нас зі цієї проблеми витягувати? Ну ти все зробив і ти будеш виконувати. Ну, давай. Ту-ту. Я маю час, щоб забрати скарб. Ту. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту. Дальше тобі скарб. Ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту. Воля. А, от для чого. Вот який був код. То де ж скарби? Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. А, бум! Ха-ха-ха! Дякую вам. Ми нарешті втекли звідси. І в честь цього я забираю скарб. Чи є у вас для мене човен? Ні, бо ми не пірати. А то ж ми на якому острові то опинились? Ви ні на якому острові, ви в іншому світі. А скарб ми забираємо. А скажіть, що ви тут робите в цьому сундуку? Якщо ми зайшли в цю скриню в воді і намагалися її відкрити без кода. Якщо ти не зробиш код і відкриєш її просто так, то вона стане проклята і закриє тебе тут назавжди. А. Та ми все знаємо, ми вже так, може, і таке прожили. Ну, ясно. І той, хто тут буде на 100 років, стає проклятим.
Ну. Атакуйте! А! А! Тікайте! А я один бачу, що в них є зброя, а в нас ні. Ага, в них реально є зброя. Що ж нам робити? А? Це ж тут ж можна сховатися. А я? Ну ти наверху туди стій. Добре. Ага. Ну все. Це тобі кінець. Ау. Ха-ха. Так тобі і треба. Вот так тобі. Привіт. Ау! Хо-хо-хо-хо. Будь ласка, не знайди нас, будь ласка, не знайди нас. А. Привітульки. Бла! Фу! О, добре. Значить, свобода є. Скарб є. Ну і тепер є ваші скарби. Ми повторюємо, ми не пірати, ми з іншого світу. Ви потрапили в наш світ. Ти не говори до мене, бо я тебе боюся. Будь ласка, не нападай, я проста прищіпка. Я на палубі буду все вам чистити. Буду давати сік. Тільки не вбивайте. Ах так. А можна я заховаюся? М? Віддай скарб! А ну віддай його. Я, напевно, підіймуся. Пф. Алло, ти що зробив? А що? А. Ти знову код неправильний зробив то. Ах. Блін.
Це наш кінець. Аго, ти, капітан Клешня. Забирай твій скарб. Пф. Ха-ха-ха-ха. Ти що робиш? Ну, маємо скарб і маємо вас. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Я втікаю. Що? Це він ж охороняє скарби, так? І, значить, ти вкрав його. І тепер він за тобою буде бігати 2 роки. 2 роки. Навіть 100 років, як ти казав. Ну, але як ти за 100 років не здох? Та, що ми обговорюємо? Реально, та, що ми обговорюємо? Просто ж подивися, як смішно. А! А скарб! А! А! Напевно, ці нові скарби з іншого світу треба дикому залишити. Ага. Угу. Це правда. Угу. Хто це так хрумкає? Хто так їсть? Нам, нам. Ах. Як несмачно. Ні, ми не любимо бути в твоєму роті. Акула. Що ж, тепер ми в її роті. Брейн роті. Хватить. Що нам ж тепер робити? Не знаю. Як ми втічемо? Не знаю. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.